Вони відбудовуватимуть Україну та відновлюватимуть екологію. У Кропивницький з'їхалися юні захисники довкілля. Екоконкурс, який їх зібрав, є ровесником української незалежності. Однак ковід та війна змусили організатора, а це обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, протягом останніх 3 років проводити екозмагання онлайн. Та цього разу зустрілися очно. Аби зібрати 45 учасників, тобто 15 команд, які з'їхалися з усієї Кіровоградщини, обрали найбезпечнішу локацію – бібліотеку Чижевського, актова зала якої є, по суті, укриттям. Зокрема, учасники презентували свої річні досягнення. У центрі кажуть, в області екологічними заходами охоплено 8 тисяч дітей. Цей же захід приурочили Дню довкілля. Його юні захисники кажуть, що зачасту саме несвідоме ставлення людей є причиною екологічних проблем. Тому, аби змінити світ на краще та забезпечити людству майбутнє, варто вже сьогодні міняти себе, економно споживати природні ресурси і дотримуватися такого простого у виконанні, але рятівного для планети правила – не смітити, а відходи сортувати.
Сортування сміття – це шлях до кращого життя. І життя запам'ятай, думай, дій, допомагай.
Екологія – це навколишнє середовище. Без неї не буде ні рослин, ні тварин, ні людей. Не буде життя, тому її треба захищати частіше від самих людей.
В дитячих закладах це не одноденна акція, це дітки працюють у нас цілий рік. Що вони роблять? Це висаджуються дерева, впорядковуються парки і сквери, прибережні смуги, озеленяються території навчальних закладів, прибудинкові території, а також проводиться дуже велика кількість заходів, як конкурси, челенджі, фестивалі.
Тут ми зібрали найактивніших талановитих дітей, які брали участь протягом року в наших різноманітних конкурсах, акціях екологічного спрямування. Вони, мабуть, бачать все те, що робиться у нас зараз в Україні, і хочуть її покращити, тому що їм жити в цьому середовищі, з цим довкіллям і в нашій країні.